Сота. Це вже сота автівка військовим на фронт від Ірпінського волонтерського об'єднання «Незламні серця».
Це наш ювілейний сотий автомобіль. Він відправляється на фронт уже завтра в третю штурмову бригаду, в перший батальйон стрілецький, саме в батальйон Короті за позивним «Повстанець». Це людина, яка керувала захистом жирафа в Ірпіні, тобто захистом Ірпіня зі сторони Бучі.
Разом із ювілейною на фронт їдуть ще декілька автівок.
Даний автомобіль їде в двісті сорок першу бригаду до хлопців з Ірпеня, які боронили жираф.
Даний автомобіль їде на Лиманський напрямок до Національної гвардії України, бригади «Буревій».
Загалом разом з цим ірпінські волонтери вже передали на фронт сто п'ять авто. Вдається це завдяки партнерам – Нідерландському благодійному фонду «Делів Київ». Хоча команда фонду з Нідерландів, усі вони вже довгий час живуть в Україні. Ось, наприклад, Арно Клайбрюк та Гідо Фан Інгален живуть в Україні вже більше двадцяти років і не виїхали після початку повномасштабного вторгнення, а почали залучати допомогу з Нідерландів. Зізнаються, Україна для них вже стала рідною.
Для нас половина нашей жизни здесь. То мы, ну, как бы для, это для своей страны это сделаем. И мы можем это сделать благодаря э, те донаты, которые получены, ну, в Голландии, ну, с голландского населения.
Познайомились нідерландці та ірпінці у перший тиждень повномасштабної війни. Одні хотіли допомогти та мали ресурси, інші знали, кому і як доставити. Тож перша їх спільна допомога заїхала в оточений Ірпінь до людей, які ховалися в ліцеї номер два. І з кожним роком співпраця тільки посилюється.
Задача только одна – да, продолжать до, до победы и до перемоги.
Победа надо, и потом мы отдыхаем.
Разом з автівками до хлопців на фронт їде ще декілька подарунків.
Вместе с машинами мы иногда еще что-то передадим. Э, Также голландский сыр. Э, Это идет э, за третий штурмовой.
Третю штурмову бригаду.
Э, Думаю, что им вкус там нравится. Э, И, ну, даст немного такой, ну, подъем настроения.
Це те, раді чого наші військові зараз знаходяться на фронті, наші дітки. Тобто це дитячі малюнки. Деякі військові роблять колекції, вішають в себе на стінах, і таким чином в них піднімається бойовий дух.
Наразі в Україні перебуває близько півсотні автівок з Нідерландів. Усі вони невдовзі поїдуть на фронт. Залишається лише відремонтувати та пофарбувати їх.
Отак вони виглядають до нас, е, коли приїжджають з-за кордону. Ми їх е, ремонтуємо, діагностуємо, фарбуємо і потім і самі завозимо на фронт. Цю продіагностували, тут ремонт близько сорок тисяч гривень там, цього автомобіля, одного з цих. Тому дуже потребуємо кошти на ремонти автомобілів. Знову ж звертаюся з тим, що, можливо, в кого є, є своє С Т О, є знижки на запчастини.
Здавалося, п'ятдесят автівок – велика кількість. Утім, волонтери зазначають, що запитів у них набагато більше – близько сотні. І кількість тільки збільшується.
Їздимо кожну неділю. Хлопці зустрічають нормально. Дуже раді бачити, дуже раді, що ми приїжджаємо, що ми допомагаємо їм, що, ну, що возимо машини, дрони, що все, все це працює. Без нас, інколи кажуть, без вас би ми не змогли б тут вже не витримали. Без машин наших, тому що машин немає зовсім. Машини у них як патрони, реально так само.
Тож поки ці п'ять автівок поїхали на фронт, зробіть внесок у поїздку наступних. Задонатити на ремонт автівок ви можете за ку ар-кодами на екрані.